Привіт, дівчатка! В цьому відео ми зробимо те, що хочуть усі клієнти перед Новим роком, а саме довгі червоні нігті та ще й блискучу кішечку. Я гадаю, що така ідея вам точно сподобається, бо це швидко і дуже гарно. Ще прикрасимо наш дизайн сніжинками та оленем Санти. Тож залишайтеся до кінця, бо буде дуже по-новорічному. Почну я з вердикту про попередній манікюр. Ми робили кришталеві нігтики і нарощували їх прозорим гелем. Хто дивився, той пам'ятає, що ми робили самозаміс. І, чесно кажучи, я дуже хвилювалася, щоб ці нігті не зламалися через таку кількість блискіток у гелі. Але на цьому відео нігтям уже 3 тижні, все добре тримається і носиться, тож не хвилюйтеся з приводу цього. Тепер знімаємо покриття. Я це роблю твердосплавом з синьою насічкою. Відразу вам дам пораду, коли ви знімаєте будь-яке покриття, де є блискітки або каміфубіки, або щось подібне, то краще одягайте захисні окуляри. Бо мені кілька разів прилетіло в око, і після того випадку я завжди одягаю окуляри, тому що так можна і без очей залишитись. До речі, ці блискітки зі мною залишилися ще кілька наступних корекцій, поки не відросли нігті. І це виглядало навіть прикольно. Щось подібне до тренду нігтів лабутенів, але тільки з блискітками. До речі, я таке нарощення робила ще 4 дівчаткам, їм дуже сподобався ефект ось цієї прозорості на кінчику. Я їх не стала повністю прибирати, тому що ми все рівно будемо перекривати щільним кольором. Якби я перекривала якимось напівпрозорим камуфляжем, то тоді довелося б знімати повністю. Кишеню розкрили, робимо опил форми і по поверхності. Форму я міняти не буду, і довжину я теж не прибираю. Мені здається, що чим довше, тим ефектніше. Для мене взагалі червоний колір має найефектніший вигляд на прям таких довжелезних мигдалях. І це просто вау! Я, як завжди, робитиму комбі-манікюр по сухому, але оскільки я сьогодні хочу випробувати нову фрезу, то сьогодні працюємо не полум'ям, а фесурною фрезою. Або ще їх називають фрезою-голкою. Скажу одразу, що з цією фрезою потрібно бути максимально обережно, бо найменший неправильний нахил і пропил пластини забезпечено. Те ж саме можна сказати і про травматичність цієї фрези, адже не всі клієнти спокійні і обов'язково хто-небудь смикне руку. І так можна легко поранити клієнта. Тож пробуйте, але будьте уважними. Саме на такій кутикулі, як у мене, зріз можна зробити будь-яким інструментом і в будь-якій техніці. У мене універсальна кутикула, але я звикла працювати ножницями. Тим паче, що вони в мене максимально зручні. Це ножниці від Staleks Pro з анатомічно вигнутим кінчиком, що дуже спрощує майстру роботу. Після зрізу можна ще пройтися поліровщиком, але я вважаю, що це потрібно робити конкретно за призначенням. Якщо є якісь задирки або ручки дуже сухі, і щоб кутикула надалі не розпушувалась, робіть полірування.
Наносимо підготовчі препарати. У мене це за стандартом дегідратор і бонд. Не забуваємо, що бонду потрібний час, щоб випаруватись. Тоді від нього буде користь. Оскільки нігтики у нас вже пристойної довжини, то їх треба зміцнити, і робити це потрібно твердими матеріалами. Але під твердий матеріал ми завжди наносимо пластичну базу. До речі, про зміцнення і про бази. Я думаю, пора вже закрити це питання раз і назавжди. Зазвичай мені надходять багато питань щодо манікюру і покриття, але три питання завжди виділяються. Перше, чи можна базою зміцнити нігті? Ну, це дуже суперечливе питання, тому що необхідно враховувати, що це за база і яка довжина нігтів. Якщо це рабер-база, то, звісно, ні, вона аж ніяк не зміцнить нігті. Базою можна зміцнити нігті, якщо там довжина 1, максимум 1,5. Але база має бути жорсткою. Або ще є такі файбер-бази, тобто бази з волокнами. Вони створюють покриття, що армує нігті. В цих випадках так, можна так зміцнити, в інших – ні. Друге питання – це чи можна робити вирівнювання базою або тільки гелем? Ну, тут те саме, в принципі, що і з першим варіантом. Звісно, що можна, якщо нігті не потребують зміцнення. І якщо база не кислотна. Ми завжди робимо підкладку адгезивною базою, а вирівнювання низькокислотною, щоб не зробити опіки на пластині. Є бази середньої кислотності, які мають в собі хороші адгезивні властивості і будуть безпечними для покриття у вирівнювальний шар. І третє питання. Якщо робити зміцнення гелем, то нігті будуть плюшками? Ні, зараз нейл-індустрія вже настільки зробила крок вперед, що можна зміцнити нігті в дуже тонкий шар. Водночас вони будуть максимально носибельними і міцними завдяки новим технікам і новим гелям. І про це я розповідала у своєму відео про зміцнення тонко. Я там показала, як носяться такі нігті і що це має дуже ніжний, естетичний і тонкий вигляд. Тож обов'язково подивіться це відео, хто ще не розуміє, як правильно зміцнювати нігтики. Ну а ми плавно підійшли до того ж самого зміцнення. Цей пальчик у нас залишиться білим, тому я його покриваю гелем у такий щільний шар і сушу в лампі 1,5 хвилини, щоб гель добре просох. Як взагалі у мене відбувається зміцнення? Після просихання підкладки з бази я знімаю липкий шар і беру гель, яким зручно працювати. Для себе я відкрила нову фірму і поки що це best of the best. Я примазую повністю нігтик, ставлю крапельку біля кутикули і тоді вже розподіляю по нігтю. Не забуваємо також перевертати для того, щоб створити правильну архітектуру. Після просихання геля ми обов'язково знімаємо липкий шар, тому що в гелі зазвичай дуже виражена дисперсія, і це може створити конфлікт матеріалів. Для підфоновки кольору я взяла ось такий гарний червоний колір. Він покривається ідеально в один шар, але якщо хочете більш такий щільний і насичений колір, то можна покрити у два тонких шари. Зазвичай всі червоні кольори вони одношарові і мені це шалено подобається. Але все одно дивіться, щоб все просихало.
А ось чорний завжди потрібно покривати в два тонких шари для вашої ж впевненості. Так як чорний колір має в собі багато пігменту, який погано пропускає ультрафіолет, тому покриваємо два тонких шари. Ну а зараз я вам дам час просто поспостерігати і відпочити від мене. Відпочили? Поїхали далі. Після просихання я також прибрала дисперсію, але це не обов'язково, я це роблю для своєї зручності. І ви тільки подивіться на це. Це просто краса. А на пальчиках, як він виглядає, це просто ух! До речі, забула вам сказати, що зараз я роблю собі червоні нігті вдруге за все життя. Ви можете це собі уявити? Тож це треш-контент однозначно. Мені вже не терпиться скоріше намагнітити цю кішечку, тож давайте вже це зробимо. Сам по собі цей лак не надто пігментований за кольором, але ось цих магнітних частинок він має в собі дуже багато. У мене ще є такий самий жовто-золотий, синій електрик, і вони всі йдуть не надто щільні, але однаково я їх покриваю завжди в один шар. І завдяки цьому відблиску, який створюється магнітом, він не просвічує. Ну і ви просто подивіться, ну хіба не краса? Дівчата, це ж самий happy New Year манікюр. Перейдемо до нашого безіменного пальчика і зробимо з нього карамельку Санти. Спочатку я зробила просто смужки червоним кольором, але потім мені захотілося, щоб вони теж блищали. І поверх промазала тією ж кішечкою. Ну тут я трошки намахалася, мені треба було тут просто основний колір змішати з кішечкою, і мені здається, що ефект був би гарніший, а червоний колір надав би щільності. Але це до мене дійшло після манікюру, все як завжди, в принципі. До речі, ідея цього манікюру у мене з'явилась після того, як в мене в місті відкрили магазин з солодощами. І там є декорація, яка рухається. На ній всілякі інопланетні волохаті звірята, льодяники і ось ці милі карамельки Санти. І це було настільки мило, що я ледве там всю зарплату не залишила. Ох, цей маркетинговий хід, зроблено все, щоб ми купували більше. Намагнітила я одразу всі смужки, а не по одній, бо це б зайняло дуже багато часу. Тут я вже кріплю наші сніжинки, і мій манікюр дедалі більше перетворюється на новорічний. І що далі, то сильніше він мені подобається.
В останню мить я помічаю, що у мене є оленятко, наклейка оленятка, і наліпки я кріплю просто перекриваючи їх топом. Але перед цим на наклейку наношу ультрабонд, і все, жодних проблем у мене не було. Я не покриваю спочатку базою, мені це не потрібно, бо піде набагато більше часу. А в своєму топові я впевнена на 1000%. І ще жодних казусів у мене з ним не було. Топом я покриваю злегка вирівнювальний шар і сушу в лампі 1,5 хвилини. Топ у мене від Edlen, це поки що найкращий топ, який у мене був, але зазвичай після такої фрази я знаходжу ще кращий, так що подивимось, подивимось, може дійсно ще ліпший знайду. Бо мені вже підкинули декілька ідей і варіантів ідеальних топів, і я вже чекаю з нетерпінням, коли зможу вам його показати. Ну а поки що потримаю інтригу. Ось дивлюсь на ці нігтики і вже якийсь новорічний настрій піднімається. Бо як погляну за вікно, то там наче початок весни, а не зима. І сумно так якось на душі. А потім так бац, дивишся на нігтики, і в голові одразу Jingle Bells і Happy New Year. І так щось мандаринок захотілось, олів'єшечки і качечки запеченої. Дівчатка, їсти хочу. І ще й вам апетит наганяю. Тож дивіться, там зараз новорічні свята, можна собі непомітно пару кг зловити зайвих. Ну, а в мене є відмазка, я ж вагітна, мені можна. Це все дитина просить. Ну, а от як ви будете відбиватись на цьому році? Зізнавайтесь. Ну, а ми непомітно підходимо до кінця, і я покажу вам цю красу. Дівчатка, це просто стріла в саме сердечко. Мені здається, що від сьогодні у світі додалося ще на одного більше шанувальника яскравого червоного манікюру. Ну а я вас вітаю з наступаючим новим роком і бажаю вам тільки всього самого хорошого. Удачі, любові і тільки найкращих клієнтів. Пишіть в коментарях, що думаєте за цей манікюрчик. А ще велике спасибі за перегляд цього відео. Не забувайте підписатися на канал, щоб не загубитись. У мене тут багато чого корисного, а я з вами зовсім ненадовго прощаюсь. Приємного апетиту і до нових зустрічей. Па-па!